Всіх вітаю на органічній садибі. В сьогоднішньому відео я розповім все про формування, пасинкування томатів, а також про обрізку зайвого листя. Давайте для початку розберемось, у скільки стебел ми будемо формувати наші рослини. Для високорослих томатів я вважаю самим оптимальним формування саме в два стебла, адже таким чином ми фактично збільшимо наш урожай майже вдвічі. Деякі сливки можна формувати і в три стебла, адже при належному підживленні за рахунок третього стебла ми ще суттєво збільшимо наш урожай. І у випадку сливок, якщо плоди при цьому будуть трошки менші, це буде непогано, адже вони добре підійдуть для консервації. А, наприклад, у випадку такої сливки, як Бенігара, яку я пробував в минулому році формувати в три стебла, то у мене навіть плоди і не були взагалі менші. Тобто у мене урожай з одного куща просто я збільшив ще приблизно на 30%. Єдиний нюанс, який варто враховувати у формуванні помідорів у 2 або 3 стебла, те, що чим більше ми формуємо стебел, тим трошечки пізніше ми отримуємо наш урожай. Тепер щодо пасинкування. Якщо ми формуємо наш кущ у два стебла, нам необхідно вибрати один самий сильний пасинок, бажано якомога вище. Зазвичай це десь в районі першої китиці з квіточками. Всі інші пасинки, які у нас будуть нижче, а які також потім будуть з'являтися і вище, ми прибираємо. Обрізати або вирвати пасинки можна різними методами. Можна їх просто виламувати повністю, можна обрізати і залишати такий невеличкий пеньочок в декілька міліметрів. В принципі, вважається, що краще обрізати і залишати такий трошечки пеньочок, але я пробував і так, і так. І саме на гібридах якоїсь суттєвої різниці у швидкості росту пасинків я не відчув. Але гібриди, вони, в принципі, самі по собі, вони менше схильні до утворення пасинків, аніж сорти. Якщо ми обрізаємо пасинки, то для цього можна використати будь-який інструмент, ножиці або секатор. Тепер щодо частоти пасинкування. У випадку, якщо ми маємо справу з гібридами, я вважаю за доцільно проходити і оглядати свої кущі приблизно 2 рази на тиждень. За цей час якась кількість утворюється нових пасинків, і ми їх будемо обривати або зрізати, коли вони ще не досягли великого розміру. Адже чим погано зрізати пасинки, якщо вони вже виросли достатньо великі, це буде більше, ну, по-перше, кущ витратить більше сил на те, щоб їх виростити, і пустить в них певну частину своєї енергії, замість того, щоб направити її в розвиток самого куща. По-друге, чим більший пасинок, тим більший стрес для куща при його обрізанні.
До речі, деякі низькорослі томати, а низькорослі томати бувають різних типів. Є томати, які зовсім гноми, приблизно там 50, 60, можливо 70 см, не більше ростуть. А є низькорослі томати, які при формуванні можна доводити і до метра або навіть вище. Є такий метод, коли отакі низькорослі томати, які трошки більш вищі, можна теж формувати, наприклад, в 2, 3 або 4 стебла і вести їх відповідно вище, ну, щось по принципу більше схожому до високорослих томатів. Я пробував таку методику на прикладі томату Нуксі, але якоїсь різниці в урожаї я взагалі не помітив. У мене що кущі, які були сформовані трошки нижчими, що більш вищі кущі, ну, мені так здалося, що урожай був абсолютно однаковий. Тепер щодо обрізки листя. Дуже важливо прибирати потрошку листя з куща. По-перше, це буде оберігати наші томати від фітофтори. По-друге, це буде давати стимул кущу краще розвиватися і активніше рости. І по-третє, допомагати швидше дозрівати урожаю. Також за такого методу, на момент, коли ми вже будемо мати дозріваючу першу китицю з помідорами, у нас вже все листя під ним має бути прибране. Я вважаю за доцільне прибирати листя знизу приблизно по одному листочку 2 рази на тиждень. Ну, подекуди іноді і по 2 листочка за раз. Все треба дивитись по стану куща і по тому, наскільки він розвинений. Якщо якийсь кущ відстає у розвитку, то відповідно тоді якісь дні обрізки листя на ньому треба пропустити і залишити листочки. Якщо рухатись таким чином і 2 рази на тиждень прибирати по одному листочку знизу, то на момент, коли вже буде дозрівати урожай, у нас стебло під помідорами буде повністю без листя. Якщо ви звернете увагу на будь-які професійні теплиці або господарства, де вирощують помідори, то ви побачите, що саме так всі професіонали формують свої томати. До речі, щоб не пропустити, як правильно і коли обрізати верхівки на томатах, для того, щоб пришвидшити дозрівання урожаю, обов'язково підпишіться на канал. Я цей момент висвітлю уже, коли буде на томатах урожай, я обов'язково детально розкажу, як це правильно зробити. Адже це також допоможе суттєво прискорити дозрівання помідорів і отримання більшого урожаю. Я вам дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Обов'язково напишіть в коментарях вашу думку. І не забудьте підписатись на канал, адже тут буде багато корисної інформації. Друзі, давайте разом підтримувати Збройні Сили України і вирощувати виключно органічне, не використовуючи шкідливої хімії. До наступних зустрічей на органічній садибі.